Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, в об'єктиві абрикос, і наступила пора другої обробки від моніліозу. Як я це зрозуміла? Бруньки набирають кольор і пару днів дерево почне цвісти. Звичайно, виникає питання, чим потрібно обробити дерево.
Добре себе зарекомендував хорус і актара.
Повторюсь, що це друга обробка дерева. Будемо використовувати хорус і актару. Хорус, звичайно, це дальній пакетик, і актару брали вагову. Багато нам її не потрібно. Робимо суміш в відрі.
Повторюсь, це друга обробка. Сприятливі погодні умови на сьогодні. Відступили холоди, тепле весняне сонце, немає дощу, не літають бджоли. До речі, чому вони не літають, для мене питання. І з цією обробкою треба встигнути до розпускання бруньок. А ми приступаємо до роботи.
Розчин практично готовий. Два розчина, ми їх всі з'єднуємо в відрі, перемішуємо і виливаємо у оприскувач. Сито у нас прилагається до оприскувача, тому виливаємо всю суміш через сито в бак і будемо обробляти абрикос. Провіряємо роботу оприскувача і приступаємо. Ретельно обробляємо кожну гілочку і кожну квіточку. Ну, процедура звичайна, як любе оприскування дерева, нічого тут такого нема секретного. Звичайне оприскування, як всіх дерев.
І показати, по якій же стадії бутонів потрібно проводити другу обробку. Приблизно вона виглядає так. Моніліозом дерево абрикос поражається дуже швидко, а сприятливими умовами є волога погода. Тому потрібно подбати про дерево і захистити його заздалегідь. Бажаю вам, друзі, вдалої весни та щедрих врожаїв. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.